Ладно, знімаєш кицьку, знімаєш, кажи, а я старший вулиці охоронець не попадаю. Лиш коли про шури-мури ці собачі ти показуєш, деякі дюри проходять. Привіт, друзі! Ну що ж, опалювальний сезон розпочато. В нас трішки розпочався він хуче, так як вже десь неділі три приблизно, плюс-мінус такі похолодання. І, ну, чому б і не палити? Якби з дровами питання е, були, ну, палення дровами, то трішки ще б відтермінували, так, тому що дрова нелегко знайти. А так як є оця, перебивали ялинку е, того року вже, ну, то показували відео, є на каналі, то, в принципі, пару відер можна кинути, ну, не пару відер, а забити хоча б одне завантаження, і в хаті жарко. На рахунок, тому що питаєтесь за котла також, ну, по суті, такий канал, що відео якісь або життєві, чи які вони, ну, лягають людям на, на руку, на душу, на по житті, що цікавляться такими моментами, як і з подрібнювачем для качанів, так і з котлами. Ну, бачите, воно такі сезонні моменти йдуть, і це нормально. Як що до чого, тому що в коментарях там були певні такі моменти, ну, незрозумілі. А по факту виявилось, що все нормально. Є нюанси, зараз я розповім, покажу, можливо, виробники їх будуть бачити, дивитися і виправлять в цілому. Є певні моменти, які можна самому це виправити. Ну, виходячи із того, що він сезон е, пропрацював, і, ну, це така ситуація десь там, ну, зараз ущільнення трішки піджалося, підтягнути оці всі моменти зробити, покажу, розповім. І трішки я був добавив такого е, питання, що мені не подобалось, як горить сама тирса, чи після е, пилорами, чи як е, це, що ріжеться після бензопили. Ну, беремо, складаємо так у мішки, під свині підстеляти, ну, свині вже якби тютю, ну, ще трішки <laughs> залишилось, ну, десь вже підуть скоро, ну, <laughs> українцям на стіл, то е, тирси є, це і вистачає, різалось десь туди-сюди, збиралося, що такі, знаєте, що є чим палити. І в мене е, того року до нього ставлення було таке негативне, хоч котел е, позиціонується як все горить, тобто все, все було. Того року я спробував, воно в мене засипати почало не горіти. Цього року, думаю, дай ще раз я туди всиплю цього всього, і я вам скажу, мені це сподобалося. Ну, от те, що тирса якби ріжеться дрова, навіщо її викидати? Теж у котла туди і хай горить. І на цю хвою писали, що привіз сміття додому. Того року, верніше, цього року, самі знаєте, весна була затяжна, палили аж у травні місяці, мені здається, да, десь у перших числах травня ми палили, тому що було холодно, температури наближувались до нуля, шляху не було, і це знов би дрова туди йшли. А так, оце подрібнення, пів прицепки навіть трішки менше спалили, потім його скинули тут зверху на цей клинчук, що ще залишився, не допалили, і так і ми ним допалювали. Один мінус, що Е, ним не розпалиш, тому що якби без хвої самі отакі ці подрібнення, то питань немає. Розгориться, сухеньке, бачите, розпалиться, що без, без ніяких нюансів. А хвоя, вона падає на рушти, засипається і немає оцього такого каналу, е, коли розпалюєш, щоб е, повіт, ну, вогонь ішов туди на вихлоп, на рубашку саму, е, воно запинається і починає курити сам котел. Тобто розпалити потрібно такими. Я набрав, розпалюється це такими. Ну, це попалося такі грубші, тонші, різне йде. Клинчук сухий. Сухий того року також палили мокрим всім, ну таке, що мокре не сильно горіло воно, якщо одразу побити, і то кидали так, грішили, сухим розпалили, мокрого туди лупанули зверха і скрипом-рипом десь пару капель там підувайло падало, ну не текло, немає таких речей, як ото там показують, то все, що там плитка вся затікає, все те чорнишком. У піддуві десь там, можливо, грам двадцять так на попіл спочатку капне, потім воно починає горіти і все нормально йшло. А постоячи там десять днів, десь дві неділі, і де навіть, мені здається, ще один, один мінус, що розпалити його нереально, тому що воно вологе, а розпаливши сухим, воно ще, мені здається, краще горить, ніж сухі дрова, тому що такий довший період. Сухе воно таке мілке, то воно раз там перегоріло і все, а то якусь протяжність має. Побачимо, що, як до чого, розповім, які мінуса, як казав, які плюси. Насиплю клинчук трішки бережу. Такі клинчукові, вони сухенькі на розпал. А цю хвою потрібно зверху е, пробрати, так як це. О, як перебивалось, так воно стоїть. Одне, що лише хвоя повпадала. Пробрати, тому що ну, на зиму, коли будуть вже нижчі температури, то носитися з цією хвоєю не сильно хочеться. Деколи морози, то підкидається грубших дров, кидається, де холодніше вже як стає. Того року були вже так, що там дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять градусів морозу, то неділя там півтора, то палили дровами, підкидали, я розповідав. А коли там температура була, ну, до десяти мінус, то, в принципі, таких подрібнення цього вистачає з головою. Звісно, це не друб, не дуб, і потрібно враховувати ще калорійність самих дров. Чим, ну, там дуб, акацію, палили акацію, ну, то вугля просто туди сип, жара, ташкент. Клинчука йде більше. Ну, це зрозуміло, калорійність кожної деревини, згідно, ну, відносно плотності її, ну, це вже, як би сказати, до розумніших речей. Значить, пішли, розпалюємо.
Значить, по котлові. Хто не бачив котел верхньої загрузки, типу Холмова, кажуть, ну, непогані котли. Чому він ставився? У нас був з боковим, боковим завантаженням, так як е, котел з боковим завантаженням, подрібнення від арпала, ну, не сильно зручно якби, е, завантажувати. Тут зверху відкрив, сюди його запакував і закрив. Е, мінуси такого котла. Коротші дрова потрібно різати, щоб вони, ну, так були десь, ну, бачите, топка е, поперек їх не поставиш, я розповідав, показував, а їх потрібно лише поздовж, щоб вони так складалися і палили. Тобто, ну, незначний такий мінус, в принципі, ну, це так, для жарту я сказав. Ну, звідси, звідси, щоб вони не впиралися, тому що може бути такий перекос, потрібно буде підштурхувати. Це дрібниці. Просто дрібниці. Е, мінус оце е, пропрацювало вже оце ущільнення, трішки, бачите, що пропускає. Навіть видно дещо з цієї, е, з цієї сторони кришки. Е, що потрібно зробити? В принципі, також дрібниці, я казав, що це можна доробити самому. Е, отут е, передня сама оця закривачка, вона регулюється, питань немає. Опустив, воно відкрутив болтики, відчистив тут, ну тут дрібниці, опустив нижче вище, тобто прилягання буде добре. Бачите, що воно пропускає в цій частині, задній, передній добре пристає. А от задня частина тут приварена, як бачите, що приварена. От краще би зробити так, як напередку, щоб вона також регулювалася. І, ну, було б просто, просто круто. От такий момент виробникам, хто виробляє, зробіть, тут немає рубашки, тут якусь прорізь зробити на задній частині, тут лише отвір, щоб закручувалось так, як спереду, і все. Ну, по, по цьому це нормальна ситуація, не дивуйтесь, тому що коли я також дивився певні огляди по цій шахті, мені здавалося дуже страшно. А от така ситуація, писали, що там виїзд на другий сезон пустий котел, ну, поки що все нормально і питань ніяких з цим немає. Ну, оце така річ, що воно обгорає, потім налипає, знову обгорає, таке, бачите, від тирси. Що, ну, не від тирси, воно залишається відро. По самі е, писали по руштах самих, що по викруті, хоч виробник і позиціонує, як там якась вогнетривка сталь, оці всі моменти, ну, є таке питання, як бачите, що повигинало так температура, тут все на ньому тримається, що, ну, повикручувало. В принципі, замінити тут рушти на звичайні поставити, немає якоїсь такої проблеми. Для розпалу показував, розповідав того року, що вирізав таке віконечко так зручніше, тому що сірником, ну, можна брати газовий там балон, ставити, але я до сих пір ще його не, не придбав і розпалюю, якби як розпалював е, сірниками. Що є такі моменти. А так у цілому питань ніяких немає. Фарбування, як бачите, що на місці, все щось, десь щось відлущилось, ні, ніякого моменту. Там також прочищалося, чистилось. До речі, потрібно буде також ще туди заглянути, прочистити. Ну, нагріває, в принципі, без, без нічого. Що зараз, ну, температури ще плюсові, щоб тут казати. Друзі, такі котли під оце подрібнення оцих гілок, це незамінна річ. Основний, основне питання, що коли ви розпалили і там ще є, ну, горить, не відкривайте, не лізьте. Тому що, ну, коли відкривши сюди, ну так легенько можна підглянути, воно сюди не піде. Ну, отак, щоб відкрити, то сюди піде дим. Тобто таке котел засипав і пішов. Прийшов через певний час, дивлячись, з чим ви палите, і ну, приглянув отак, ага, там вже жар такий. Коли жар на днові залишається, він сюди не лупене, він тягне туди, тобто дим сюди, ну, диму і там практично і немає. Що, що по цьому. Е, по такій питалися, що це за ракета в тебе. Це боліріан, я розповідав, просто, можливо, перемотуйте. Ефективна річ, це зараз ми його вже й будемо включати, він вимкнутий. Так як, в принципі, що відкривається кран, один, другий в мене, в принципі, можна лише один кран. Два крани, зараз кран на бойлері вже перекриється і, в принципі, ми будемо до весни користуватися гарячою водою з цього болір'яна. Його потрібно буде прокачати, тому що, ну, шість місяців чи скільки там, ну, від весни вода стоїть, щоб, ну, застояна, щоб, знаєте, прокачати таке. Що питань на рахунок нього, хто має можливість зварити, придбати, поставити, це бомбезна річ. Економія у світлові, хоч ми бойлер у нас від панелей сонячних, ну вже коли немає сонячного дня, то вже від сіті якби трішки бере добре. Що по цьому питанню я вам рекомендую просто, я вам рекомендую встановлювати, ну дивіться, які котли, чи підходять для цього встановлення, отакий титан. Півроку у вас гаряча дармова вода. По цьому писали, що неправильно поставив там ці манометр і е, здручка повітря, сприскувач, ну, стравний клапан повітря. Ну, все на місці. Сказали, що там щось порозлітається. Ну, ці питання я трішки в певний момент пройшов, то, в принципі, я знаю, про що розмовляю, і, в принципі, знаю, що роблю. Так як в інших питаннях. Трішки, да? Прихвалив себе. Ну, хто себе похвалить? Хто тебе похвалить, як не ти себе? Ну що, друзі, розпалимо. Від того, що ми тарабаним, нічого не відбудеться. Кидається трапочка на низ. Як розпалюється? Береться солярочка, трішки змочується ця трапочка, тому що якщо саму солярку ляти, це, самі розумієте, серце крається. Ну, Там є мастило, поміняли в тракторі, то я це просто що чистяк я розведу з мастилом, ну, в таких в цілях економії. Відеречко цього. То й, в принципі, можна вже і засипати ту тирсу сюди. Але трішки і спалити цього. Ну, не притолочую нічого, так розправити. І два відеречка цієї тирси. Тирсу можна і... Ну, це мілця від бензопили, вона така йде грубша, що не так просипається. А це така від пилорами, така трішки мілковата. Ну, один плюс від цієї, ну, плюсів багато. Один із таких, що коли її зверху отак поставиш, натрамбуєш, то не димить сюди. Ну, такий момент. Зараз воно потрішки буде якби і прогорати, туди просипатися, і прям... Ну, зараз побачите, покажу вам все, все яке. Того року я думав просто, що там всипеш цієї тирси, розпалиш і все, чи там на дно поставиш тих пару гіляк, воно його засипає. А от саме таке поєднання насипає, що воно собі поступово, поступово буде так прогорати, що зараз побачимо. Розпалює. Що тут трапочка, бо от зручно його розпалити. Ну, солярка, щоб довго це не тримати сірника. Все. Температура наведена шістдесят, а що шістдесят, трішки більше, сімдесят градусів. Ну, зараз багато не потрібно. Це одне завантаження і, в принципі, вже ніхто сюди не підходить. Воно собі помаленьку буде горіти, будинку буде тепло. О, вже починає тріщати. Бачите, зараз почне такий гул бути і воно буде розгоратися. Пройшло десь півтора години, десь година сорок, ну, приблизно так. Температура в булер'яні, вже вода нагрілася десь градусів шістдесят, так до середини, а тут вже така, ну, літна, тепла, сказати, двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять градусів. Ну, в принципі, такого об'єму вистачає він, я не знаю на скільки літрів, ну такий об'ємний. Рекомендую, ще раз повторюся, але рекомендую такі речі ставити. Заощаджуєте шість місяців на електриці, тим паче зараз, ну, всіх закликають так економити, не вмикати там два прилади по два кіловати, а це у вас шість місяців, поколи палите, до, до тих пір у вас гаряча вода в будинкові. Два в одному. І опалюєте, і ефективна річ, вони продаються, ці булер'яни, можна самим їм зварити, там дві труби. Одна більша, внутрішній діаметр труби сто шістдесят, наружний, я не знаю, скільки по правді, якщо навіть на око сказати, то і не, Ой, не сильно скажу, десь чотириста, чотириста з чим-то міліметрів. Ну, така об'ємна, містка. Ну, це навіть так забагато такого валеріана. Зато того року, як палили, не кипів, нічого абсолютно немає. Ну, якихось групи безпеки я на нього не встановлював, так як ніколи з ним питань не було. Він не нагрівався до тієї температури, що там відбувалося якесь кипіння. Тобто, але, можливо, за рахунок об'єму, можливо, за те, що і користуємося якось, ну, такі питання. Ну, в цілому непогано. Ну, суть не в тому, суть в тому, я хотів показати на ці тирси, тому що це таке, е, ну, прикольна штука, тому що тирсу не потрібно десь викидати, вивозити, дрова навіть ріжете, там машину дров порізали, все рівно якихось два з половиною, три мішка тої троті залишається, їх можна нею палити. Навіщо викидати? Погляньте на цей момент, як воно горить. Коротше, просипало такий отвір, як бачите, стоїть ще шапка, це вже згоріло, можливо, і патики вже згоріли. Процейкалась така шапка, там отвір, зараз камеру я точно присиплю туди в тирсу. Ну, коротше, там такий отвір, <laughs> не видно його. І воно звідси помаленьку, як з бунькерочка, туди сипеться і там горить. Така, ну, така прикольна штука, я вам скажу. Я не помічав цього, а так то розпалював, думаю, дай поспробую. На низ кинув, розпалив тими, тирса була під руками. І думаю, дай спробую тієї тирси. Ну, ще раз спробую, бо то мені щось не сподобалось розпалювати, то все. Я всипав, потім приходжу через певний час поглянути, що ж там робиться. А воно так, лише отвір був з цієї сторони, ну, де воно пропадає, ну, просипається. І так бачу туди помаленьку, так раз всипалося, раз всипалося, раз всипалося. І звідси таки видно, що перегорає, і такі іскорки тут. Ну, зараз не проглядаються, можливо, камера і не передасть, ну такі, знаєте, такі іскорки. Оце воно впало, там згоріло, підтримало температуру. Що, ну, як бачите, температура сімдесят градусів тримається. Там навести на більше, буде на більше. Ну, він зараз оце привідкрився, розгорівся, нагріло воду, закрився і все. І знову відкрився, і такий процес механічний відбувається. О, бачите, що димить сюди. Ну, коли подрібнення оце, то немає цього диму. Це коли тирса, бо воно засипало цю передню частину, бачите, і е, повітря воно сюдою так підхоплює і там горить. Ну, це так на цій тирсі. Його не потрібно е, брати там і оце відкривати, дивитися. Воно зараз згорить повністю все. Там буде лише, лише попіл.
А тут зараз воно буде просипатися помаленьку, потихеньку і так горіти. Ну, зазвичай, там, коли відкриваєш, диму немає. На, на гіллі подрібненому, коли палиш дровами, там диму так немає. Ну, потрібно там секунди три причекати, щоб воно забрало те, що в піддуві є. І все. А коли відкриваєш звідси, то так потрібно приглядатися. А на тирсі навпаки, звідти йде, а звідси не йде. Бачите, що. Такий момент. Ну, робочий варіант. Мені подобається так, оце, коли завантажуєш все і воно тупо все горить. Одне, що е, мала оця шахта. Її потрібно більшу. Я того року мав зробити, навіть зварив цей каркас, але вже, ну, якби не до нього було, інші роботи пішли, то так і вже ми ходили до нього. Щоб зробити більшу, таке завантаження тут на три відра чи чотири, три з половиною на шістнадцять літрів відро подрібнених оцих решток, то таку ще більшу, хоча б на п'ять відер, щоб завантажив спокійно собі і пішов. Ну, якось так придумати, є певна ідея в мене там була, але якщо встигну цього року, краще робити це літом, підготовлювати до цього всього сезону. Ну, бачите, що часу не, не завжди вистачає, то зробиться ще така штуковина і, і буде більше завантаження. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання, друзі. До наступних відео і хай щастить.